Вітаю, друзі! Поліція Києва провела обшук у екс-керівника комунального підприємства «Київський метрополітен», який виїхав з України на підставі підробленого висновку ВЛК. Рішенням лікарської комісії колишнього очільника метрополітену Віктора Брагінського було виключено з військового обліку через нібито наявну невиліковну хворобу. Хочу нагадати, що Брагінський отримав підозру за фактом службової недбалості, внаслідок чого міському бюджету завдано понад 138,5 мільйонів гривень збитків. Наразі його в розшук оголосили. Друзі, але тут не це головне. Це сума 138,5 мільйонів гривень. Це копійочки. Він вкрав набагато, набагато більше. 8 мільйонів доларів розпиляли разом з Фуксом і Хомутинником на будівництві гілки метро на Виноградар. Ніфіга не збудували і розкрали. Брагінський втік, він за кордоном. А його фірми досі виграють тендера на величезні, величезні суми. А що це значить? А значить, це те, що принаймні частина зелених гнид з Офісу президента, з Кабміна співпрацює з такими, як Брагінський, співпрацює з тими, кого на словах переслідують. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.